Це не шоу «Танці з зірками». Так розпочинається благодійна акція в барбершопі «Lesorub». Сьогодні тут вкотре надають безкоштовні послуги всім охочим пенсіонерам. Організував цей захід власник барбершопу Олександр Матола з нагоди відзначення Дня захисників та захисниць України.
Не впервые уже проводим эту акцию, будем продолжать э, стричь бесплатно людей на большие праздники. Для нас это только радость, удовольствие. Вот помогает мне человек, Филипп, мастер уже, нас уже двое.
Дійсно, раніше Олександр сам надавав такі послуги. Зараз у нього в команді з'явився молодий барбер Філіп Юрко. Сьогодні вони вдвох створюють образи для всіх, хто прийшов. Крім стрижок та зачісок, всіх присутніх пригощали бутербродами зі смачним українським салом, солодощами та різними напоями. Під емоціями був кожен. В залі панувала дуже позитивна та тепла атмосфера.
І в снах, і наяву. Любов, якою мрію і живу. Бо є лише вона, серце і весна.
Мы позвонили Саше, мы не знали, что это акция. Он нас пригласил с мужем, вот. И мы очень довольны, очень довольны тем, что, вы понимаете, в наше время это такой прием тепла, это э, такое людям уважение. Э, Каждого хочется, э, понимаете, он вот с каждым зайдет, то он здоровается, он и руку подаст, и поприветствует.
Родзинкою свята став наш місцевий співак Леонід Куций, який дарував всім присутнім свої пісні, тим самим піднімав настрій та патріотичний дух.
Мамина пісня, мамина пісня, нам світло несе, наче зіронька пізня, і з нею разом заспіваєм тихенько, тільки б могла нам співать наша ненька.
Під пісні Леоніда Куцого танцювали всі. Не дивлячись на свій поважний вік, присутні на деякий час повернулися у молодість.
Я заспівав їм пісень про Україну, про життя, про кохання навіть. Я бачив, як світились їхні очі. І ви знаєте, що вони прийшли сюди одними, а вийшли звідси зовсім іншими. Я хочу всіх, хто мене бачить сьогодні, привітати з цими святами, побажати, щоб всі були здорові, щасливі, щоб ми отримали перемогу, щоб наша Україна була найкращою в Європі. Це щире моє бажання.
А це місцевий музикант Василь Крицак. Він постійний гість подібних заходів. Завжди приходить на стрижку з баяном та своєю другою половинкою. Поки чекав свою чергу, встиг багато. І з дружиною в танці покружляв, і, граючи на баяні, пісні поспівав.
Я
Чого не хотіла, за його такою вродою я пішла в вогонь у воду, тільки милу захотіла.
Кожен, хто прийшов, залишився під особливими емоціями. Один з таких – пенсіонер Іван Володимирович. Він не пропустив жодної акції. Зізнається, для нього це не просто безкоштовна стрижка, це можливість відволіктися від буденності та провести свій час в колі хороших людей. Не на камеру жартує. Всі, хто прийшов в барбершоп, сьогодні після стрижки на два десятки років стане молодше.
Я много раз уже здесь был, Саши. Вот. Это очень добросовестные. Людям помогает. Я с удовольствием прихожу к нему. Просто и поговорить, и он мне красиво делает причесочки. Хоть я старый, но он делает меня молодым. <laughs> Вот. Так я очень доволен.
Акція дійсно пройшла на вищому рівні. В захваті були всі, навіть наша знімальна група. Приємно було спостерігати, як щиро посміхалися та раділи всі ці люди. Олександр Подолюк, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.